Соплі витер, чолочку прилизав. Бомба, секс, красавчик. Всім привіт. Як у вас діла? Бо в мене
Пиздец нахуй, блядь!
І цей настає кожен раз, як мені треба придумати, про що писати новий відос.
Пиздец.
Бо для мене поки що це непосильна задача. І проблема не стільки в написанні сценарію, скільки в придумуванні теми. От про що буде наступний відос. Ну і я ще трохи ускладнив собі задачу тим, що лишив все в останній день. Бо якщо сценарій не родиться в середу, то я не встигну викласти відос в неділю. <laughs> В цьому весь я. Що це? А, йоп твою мать, чайки, я думав дрони, йобаний хуй, мене аж серце в п'яте втекло. Так от, з однієї сторони це круто, що в один момент ти робиш стільки роботи, бо діватись нікуди. А від об'єму виконаних задач і темпу, з яким це відбувалося, так заряджаєшся, думаєш, що ти такий молодець, що ти все встиг. А по факту останні 2 дні я просто їблував і нічого не робив. І я розумію, що якщо б я регулярно працював, а не чекав якогось натхнення, відос, можливо, був би вже й готовий, і тільки чекав би своєї публікації в неділю. А так стараюся врятувати ситуацію в останній момент. Зараз жертвую якістю сценарію, на монтажі не зможу реалізувати якусь круту ідею, яка прийшла до голови, а в кінці зашакалю прев'юшку. А все чого? Бо замість того, щоб щось робити, я чекав на якесь натхнення. <laughs> Добре, що хоч не на анонс Half-Life 3. <laughs> І можете мені повірити, що я як ніхто другий розумію, що від цієї звички треба позбавлятися.
Увага! Відбій повітряної.
Відбій повітряної тривоги. Наверно, треба почекати. Ну ладно. Я, кстати, цей вот трохи кончений.
Да ладно!
Зараз відос знімається на колишньому військовому об'єкті, ну, а у тих ж долбойобів можуть бути старі карти. <laughs> Вони будуть думати, що тут єбать який автодром, бля, танки в окопах, БТР. Добре, що хоч час відбій, уже спокійніше буде. Все, тривога скінчилася, ну точніше, сигнал про відбій тривога скінчився. Можемо продовжувати. Ну що, їбать, де я там закінчив? Ви, напевно, замітили, що в моїх відосах часто звучать фрази по типу «я над цим працюю», «це виправлю, з цим справлюся» і так далі. Зрозуміло, що за два відоси великого прогресу не буде, але я за це діло взявся серйозно і як аргумент вот. Вот. Штатив. Невеликий крок для покращення контенту. А ще я хочу купити от такий мікрофон. Стоїть він, сука, 150 баксів. Беушний. Але це точно того варте. Це буде то покращення, яке стоїть своїх грошей. Звісно, мені на таке трохи тяжко наважитись, але наступний відос буде вже з новим мікрофоном. Будете бачити, у мене тут таку петлічку, а ззаді буде рекордер. <laughs> Можливо, треба буде ще купити якусь камеру, але я в тому мало що розумію, того поки що зніматиму тільки на телефон. Поки що.
А, сука, іди нахуй. Ну, а комп для монтажа у мене є. Купив цього демона просто з їбейшим процесором і відяхою 3050 Ti всього за 8... Ну як всього? Не. <laughs> За 850 баксів. Це моя найдорожча покупка, ну і радості вона принесла найбільше. Вже тоді я знав, що хочу Вже тоді я знав, що буду. Вже тоді я знав, що буду. Вже тоді я знав, що буду пробувати. <laughs> Сука! Вже тоді я знав, що буду створювати свій канал і намагаю. Їбать, іду поп'ю води. Ой, їбать, ну що, тепер все має бути добре. Вже тоді я знав, що буду створювати свій канал і займатимусь зйомками та монтажом. Тому в перший день я купив третього Відьмака на розпродажі в Стімі з усіма DLC-шками. Я що? Я молодець. <laughs> Ну, перших 2 тижні я грав тільки по 2 години. А решту часу я осваював курси по Ютубу від Асафєва. Собственно, з них і начався весь мій шлях в ютуберство. Ютуберство. Но <laughs> по їх закінченню грати захотілося чуть-чуть більше. І я поринув у світ Анджея Сапковського. Отак, як я з головою. Надовго і інтересно. Якщо хтось не знав, це автор книжок про Відьмака. Блять, я знов все зашакалив, я знов забув про блядських 10 минут. Сука. Блять, ну вже не ті емоції будуть, ладно. Ща, я актер, блядь, чи ні? Ні. <laughs> Сука. Я спокійно міг. Та я тепер такий заряжений, блядь, то на контрасті з тим, де про книжки, що я там, блядь, ну, бля, це хто не знав, це автор книжок Відьмака, блядь, ща я будете в ахуї від подачі. Я спокійно міг просидіти за компом 8. Бля, їбать, я кричу на вас, блядь, хуль ти. Так от. Я спокійно міг просидіти за компом 8 годин, і це для мене взагалі не є проблема, бо по факту, ну, так пройшло все моє дитинство. І мені так соромно було зізнаватися в тому, що я стільки часу трачу на ігри, що моя дівчина дізналася про це тільки тоді, коли Відьмак був видалений. І проблема не в тому, що я дівчині не міг сказати, а швидше за все в тому, що мені було соромно перед самим собою. І я не хотів це визнавати. Тим більше зараз, <laughs> коли лишилося зіграти одну місію. Може, інтересно, що там в кінці? Але я все ж удалив всі ігри з ПК. Я пообіцяв собі, що я гратиму тільки тоді, коли. Та блядський вітер, та ж де ти, та ж тебе не було. Я ще й збиваюся. Блядський вітер, ай давай. Коротше, я вже в кадрі, але вітер не проходить, а чекати тут, бля, неохота. Я ще не настільки професіонал, мені простительно.
Але я все ж удалив всі ігри з ПК і пообіцяв собі, що гратиму тільки тоді, коли доб'юся поставлених мною цілей. А саме знайти роботу, на якій я працюватиму в кайф, і вийти на нормальний дохід. Да, все дуже банально, прям дуже банально. Але поки я цього не доб'юся, грати я не збираюся. Душевненький получився відосик. Ну але на цьому, напевно, все. Бо я щось в руки змерз, і вітер сильний, та й сценарій я далі не написав. Так що все. Пока. <laughs> Bang, was nothing.